Мар'яна Тригуб. Доброго вечора. У вас є чоловік? Є. Доброго вечора. А як же ж? Зараз в даний момент на війні, там, де всі українські настоящі чоловіки, захищає неньку Україну. А як же? Вас є, ну чого ж ваша влада вся старається втікти в Рус... з Росії подальше? Юля, Михайло, привіт. Руський челік, добрий вечір. Пам'ятаєте мене з попередньої трансляції? Пам'ятаю. Доброго вечора, Михайло. Їм не дано розуміти. Ні, не дано. Наточка, Людмила, вот и отдыхайте, аку, акулы к соседям то лезть с больными фантазиями. <laughs> Козел. Коса... Кохайтеся, дівчата, та не з москалями. Ото-то. Емілія, це так, я современний чоловік, як, чоловік, як ви пишете. Но я не несу бред. Це ви несете бред, а я розказую правду. А правда дуже гірка. Хто пише, що старуха, то ви що, до старих літ не доживете, да? Ви запускаєте той цикл молодими вмирати, да? Ну, ваше право. Той, хто обіжає старих, то зазвичай молодими вмирає, так що якось так. Михайло, їм подобається бути рабами, так? Так, да, да, Росія за мир. На як же? Тільки з війною прийшла до нас. Добрий мир. <laughs> Догубос. Людмила і Лариса вийшли з чату і, і вперед на Курщину будувати лінії оборони. Бо Путя каже, там якась ситуація. <laughs> Наточка, э, э, хейтеры слабоумные набежали, новости с зомбоящика несут вам. Триколором машут радостно. Вони махати махають, но кого не спитала, в чому слава, ну ще ніхто ні один не написав. Так щось так. Котик, хватит ее хайтить. Она просто говорит свое мнение. И она говорит просто, что не хочет, чтобы люди умирали. Так, не хочу, щоб люди вмирали. Я хочу миру, я хочу перемоги, я хочу спокою. Я хочу, щоб Росія забралася з нашої землі. Юра, диктатуру Зеленського чого не скидываете? Е, знаєш, що я тобі скажу? Якби в нас була диктатура, то вже б давно ми скинули його. А в нас нема диктатури. Ось. А от вас диктатура, да. Ви не маєте права щось е, напротив сказати. Ви мусите все те сказати, що вам сказали. Людмила, не трогай. <laughs> Ой, божечку, ой, божечку, який святий Божий. Людмила, я тобі знаєш, що скажу? Він не жонатий. Можеш замуж вийти за нього. В нього ж сім'ї нема, він же ж настільки, як сказати, нещасний, що навіть не вміє сім'ї зберегти, керувати. Так що можеш вийти за нього замуж. Раз він такий святий тебе, виходь за нього замуж і будеш жити в добрі, чого ж ти не хочеш? Вперед!